Привіт всім! Сьогодні покажу, як запитувати дані через Power Query Editor, а також консолідовувати їх в один запит. Да, нажимаємо Power Query Editor, е, далі New Source, More, і тут є folder, папочка. Да, після цього вводимо адресу папочки. Да. Тут беремо, вводимо адресу папочки, нажмемо ОК. І тут наших три файла, які ми хочемо консолідувати. Нажимаємо Transform Data. І тут у нас три файла. Ми можемо їх консолідувати, нажавши тут Combine або тут Combine, як ви хочете. От, нажимаємо кнопку. Зараз виникне тут таке віконечко, да, де ми будемо показувати, який ми будемо виберемо, який файл з трьох хочемо консолідувати. Можемо перший, можемо вибрати який-небудь інший. Да. Для того, щоб консолідувати за прикладом sample файл. От, і от ми по семплу, воно нам автоматично зробило запит. Такий console, назвемо його. Да. І що ми тут бачимо? Да? Я хочу пофільтрувати source name. І очікувано я бачу помилку. Expression error, the key didn't match any rows in the table. В чому проблема? Е, в тому, що мої вкладки різні за назвою. Да? Якщо ми відкриємо наші файлики, наша назва вкладочок тут одна, стовпчики всюди однакові, звісно. Але назва вкладок різна. І коли, по прикладу, ми запитуємо вкладку з такою назвою, або там з назвою минулого файлу, да, е, воно не знаходить в другому файлі таку саму вкладку. Та, тому таку от помилочку. Да. Як ми можемо пофіксити? Е, можна зайти в цей transform файл, і тут в запиті, тут коли кажемо source, і воно пише назву вкладочки, можемо прописати тут нуль, да, в таких фігурних дужках. Це перший спосіб, і через це нам каже е, таке попередження, що якщо ми це зробимо, то updates will stop if you directly modify function transform file. Да, тобто, якщо ми будемо цей transform sample файл змінювати, він не буде мати впливу на console файл. І цього б не хотілося б робити, тому нажмемо Cancel. Да, і будемо змінювати саме оцей кінцевий файл. І тут в розділі Navigation ми змінимо source на нуль.
Data. Да. І що ми тепер бачимо? Що transform файл у нас, ну, практично не змінився. Тут підтягнулися ці зміни, які ми зробили, і в консолідованому файлі у нас підтягнулись всі дані. Також хочу зазначити, що якщо один з цих файлів відкритий, і ви працюєте на локалі, і е, у вас немає мультизадачності, тобто не має, не може декілька людей одночасно змінювати файл, це зазвичай буває на локалі, е, то е, ви не зможете його запитати і консолідувати, не закривши його попередньо. Да. Тепер нажимаємо Close and Apply. І от наш консолідований файл, який складається з трьох файлів. Да, тобто тепер можемо з ним працювати. Бачите, зразу три роки, да, якісь, якусь суму. Це в даному випадку проводок. Нам це, звісно, нічого не дає, їх треба розмепити нормально, що вони означають. Да, але у нас є об'єднана табличка. Да, це все просто по-людськи. Гарного всім вечора!